Вітаю всіх і запрошую на заняття з ліплення. Пропоную вам відгадати загадку, щоб дізнатись, про кого сьогодні у нас піде мова. Тож будьте уважні, слухайте. Він пухнастий, він грайливий, дуже-дуже пустотливий. Часто любить хвіст ловити, молоко парне пити. Налякаєш, він сичить, спинку вигинає, приголубиш, він мурчить і весело грає. Здогадались? Так, це загадка про котика, правильно. Це наші улюбленці. Вони мають струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх. А ще коти в природі можуть полювати на мишей. А ще вони товаришують з іншими тваринами. Отже, сьогодні я пропоную вам зліпити ось такого котика. А для заняття нам знадобиться пластилін коричневого, білого, зеленого кольору, стека, дощечка, серветка, щоб в кінці роботи витерти руки. Ваш гарний настрій та талановиті пальчики. Тож починаємо. Коричневий пластилін ділимо навпіл. Один шматок ще на дві частини. Останню поділену частину ще навпіл. Скочуємо кульки, як на схемі. Це будуть лапки. Ділимо лапки навпіл. Великий шматок пластиліну скочуємо продольними рухами в ковбаску або овал. Це тулуб. Менший шматок пластиліну скочуємо коловими рухами. Це буде голова. І найменшу частину витягуємо в довгу ковбаску. Це буде хвостик. Тепер тулуб трошки сплющуємо і формуємо фігуру конус. Тепер позаду конуса приєднуємо хвостик. Попереду робимо лапки з кульок.
Тулуб у нас майже готовий. Давайте зробимо білий комірець нашому котику. Для цього відрізаємо стекою невеличку частину білого пластиліну, як на схемі. Сплющуємо його в прямокутник і стекою робимо трикутничок. Край приєднуємо до верха тулуба. Тепер приступаємо до ліплення голови. З двох маленьких кульок формуємо трикутнички і додаємо їх до голови. Це вушка котика. З білого пластиліну катаємо двома пальчиками маленькі кульки. Давайте порахуємо, скільки їх. Так, їх чотири. Дві великі, дві поменше. І одну рожеву, зовсім маленьку. Це носик. Приєднайте його так, як на схемі, носик та мордочку. Тепер залишились очі. У котів вони зелені. Саме головне – це вуса кота. Скачуємо дві тоненькі ковбаски. Довжину визначайте самі. Тепер ділимо стекою їх навпіл, щоб вони були однакові. Ось так. Тепер обережно приєднайте їх до мордочки. Тепер голову треба поставити на тулуб. Ось так. Як добре вийшло! Трішечки додаємо білого кольору на хвостик. А щоб наш котик не сумував, давайте зробимо йому м'ячик. Адже одному дуже сумно. Тож, діти, пропоную вам зліпити нашому котику друзів. Ми з Мурчиком бажаємо вам успіхів і чекаємо на ваші роботи. Тож до зустрічі! Бувайте!